Інформаційні підсумки четверга, 10 липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із полеглими воїнами Володимиром Гончаруком та Володимиром Мницею. В пам'ять про тих, хто рятував життя, в обласному центрі вшанували загиблих медиків. Отримуватимуть більше. З вересня деякі працівники закладів освіти матимуть муніципальні доплати.
Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Володимира Гончарука. Чоловік 16 років пропрацював у Райківецькій виправній колонії. У 2020-му вийшов на пенсію, а з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист держави. Служив на Запорізькому та Донецькому напрямках. Останнім часом воював на Покровському. Там 5 липня 2025 року загинув. Побратими бійця розповіли, Володимир пожертвував своїм життям заради інших, прикривши їх собою. У захисника залишилися батьки, дружина та донька. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 51 рік.
Багато років разом росли через кілька хат. Він був такий добрий, завжди <laughs> відзивчивий. Хороший хлопчик. Звісно, давно не бачилися, бо, знаєте, і женилися, і замуж повиходили, і якось розбіглися так. Батьків бачила частіше, здоровалися, так питали друг про друга. Ну, не знаю, він хороший дуже був людина.
З початком повномасштабного вторгнення став на захист нашої батьківщини, пішов воювати. Ну, практично він з хлопцями, коли мав змогу, бо з багатьма служили, підтримував зв'язок, коли міг говорити, так спілкувалися. Його можу характеризувати тільки з позитивної сторони. Гарний товариш, гарний друг. Всі підлеглі, які в нього були, він був начальником чергової варти, його характеризують тільки з позитивної сторони. Золоті руки, він майстер на всі руки, все міг зробити, поремонтувати. Дуже, дуже шкода, що ми його втратили.
Надзвичайно смілива людина. За ним люди завжди йшли вперед. Потім він перейшов так само за мною в мінометну батарею. Він був командиром відділення в мінометній батареї на 120 мм. І в новий колектив, але він так само легко влився в цей колектив. За ним люди пішли і, на жаль, таких людей небагато. Він був вже людина не молода, але він завжди казав, що все повинно триматися на таких, як він. Дуже шкода таких втрачати людей. Це достойні, це справжні герої. Він своїм тілом прикрив остальних людей, його розрахунок вижив.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Володимиром Мницею. В мирному житті чоловік тривалий час працював на Хмельницькій маслосирбазі. В липні 2023 року його мобілізували до війська. Відтоді Володимир Мниця воював у лавах 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Двічі був поранений, майже півроку лікувався. Після кількох операцій та лікування в шпиталях 4 липня серце захисника зупинилося. Герою назавжди 45. У нього залишилася мати, брат, дружина і донька. Поховали Володимира Мницю на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Дуже відзивчива людина, він завжди спокійний, завжди такий, щоб допомогти. В мирному житті він працював на маслосирбазі. Залишилася в нього донька, теж неповнолітня, дружина теж. Батьки тільки мати залишилася і брат рідний.
Мій дядько воював в 68-й бригаді. Взагалі воював вже десь там коло 2 років. Отримав дуже-дуже тяжке поранення під Покровськом, якраз тоді, коли були, найгірша ситуація, десь півроку тому, коли дуже сильно брали території там і вже підходили до міста. І ось там в цьому всьому при евакуації отримав дуже тяжкі поранення. Півроку ще боровся за життя. Він був і штурмовиком, був і піхотинцем. За обставин таких, що їхали на хаммері через поле. З двох сторін два дрони прилетіло, що аж турель від хаммера провалилася всередину. Повисипалися з машини і далі дронами їх там і били. Їхала друга машина, вже наша українська, броньована, на одному колесі. Забрали всіх і ось дядько пішов до тями. Працювали в нього і, дуже сильно поранені були кінцівки всі. Але всі лишились при ньому. Дуже-дуже багато операцій, багато наркозів і, все закінчилось отак от, вже в лікарні.
Сьогодні в Україні вперше відзначають День вшанування загиблого медика. З 2014 року від рук російських окупантів загинула майже сотня лікарів, медичних сестер і братів, бойових медиків з Хмельниччини. Їхні світлини нині виставили у середмісті, а також вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дар'я Курнос продовжить.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним.
Майже на сотні стільців замість людей – портрети. Це медики з Хмельниччини, яких вбила Росія. Серед них лікарі різних спеціальностей, які, починаючи з 2014 року, змінили медичні халати на військову форму. Сьогодні в Україні вперше відзначають день вшанування їхньої пам'яті. У Хмельницькому поблизу кінотеатру імені Шевченка влаштували акцію «Перформанс».
Ми робимо таку акцію для того, щоб привернути увагу, що це не поодинокі випадки, що їх є багато. Ми про них пам'ятаємо, ми їх цінуємо. Це люди, які якимось чином пов'язані з Хмельниччиною. Хтось народився на Хмельниччині, хтось вчився на Хмельниччині. Їх зараз ми маємо 96 портретів, і ми усвідомлюємо того, що це, мабуть, ще не всі.
Микола Куций працював дитячим ортопедом-травматологом, а з перших днів повномасштабної війни перебував на передовій у складі військово-медичної служби. Колеги відгукуються про нього із теплом, кажуть, він віддавався своїй справі повністю.
Воював, прийшов і не витримав всіх тих негод, всіх тих бід, які переніс саме там. Ця смерть не є смертю від стану здоров'я, ця смерть є від війни, тому що війна нас наближає до цього. І тому вшанувати його пам'ять, я вважаю, як мій обов'язок як лікаря, як людини, яка живе зараз тут в мирному середовищі і має право дивитися на небо і радіти.
Алла Вовк працювала медичною сестрою, допомагала дітям. А після 2014 року, коли Росія вторглася на українські землі, вона стала санітарною інструкторкою і рятувала життя військових на Донеччині.
Достатньо великий термін часу пропрацювала, надаючи допомогу маленьким дітям патології. Також віддала своє життя для того, щоб ці маленькі діти жили далі. Ми зобов'язані пам'ятати їх, і я вважаю, що цей день, який зараз рекомендується і вводиться як день вшанування загиблих медиків, має стати вічним.
На акції є і портрети людей, які не мали медичної освіти, однак війна змусила їх стати дотичними до цієї професії. До прикладу, хмельничанин Володимир Витишин з початку 2014 року став волонтером-медиком екстреної медичної служби.
Він був водієм швидких допомог, які займалися евакуацією. Також пройшов навчання по наданню першої медичної допомоги з метою там стабілізації, допомоги в транспортуванні поранених військових.
І в більшості це було його водійська допомога для транспортування його і медиків, також допомога в евакуації 200 загиблих наших військових і все, що було дотично до медичної евакуації.
Пам'ять загиблих медиків вшанували загальноукраїнською хвилиною мовчання. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Лікаря-травматолога, який заробляв на ухилянтах, викрили у Хмельницькому співробітники СБУ та Нацполіції. Він за гроші допомагав військовозобов'язаним отримати відстрочку від призову. Підставою була фіктивна інвалідність, яку чоловіки купували за 6 тисяч доларів. Лікаря затримали після одержання коштів. Під час обшуків вилучили в нього близько 5,5 мільйонів гривень. Медику оголосили підозру за зловживання впливом і вже обрали запобіжний захід. Максимальне покарання, яке йому загрожує – 5 років позбавлення волі. Півсотні вакансій є нині у закладах дошкільної освіти Хмельницької громади. На роботу готові взяти вихователів, їхніх помічників та асистентів, медичних сестер, інструкторів з фізкультури, кухарів. В департаменті освіти сподіваються, що вакансії вдасться заповнити, адже з вересня працівникам дошкілля платитимуть більше. На вищі заробітки можуть розраховувати також працівники закладів позашкільної та профтехосвіти, інклюзивно-ресурсних центрів, логопедичних пунктів, а ще непедагогічні працівники шкіл. Сума доплат для всіх різна, максимальний її розмір – 2600 гривень. Детальніше Вікторія Паламар.
Заклад дошкільної освіти номер 9 «Кобзарик». В минулому навчальному році його відвідували 412 дітей. На таку ж кількість вихованців очікують і у вересні. У садочку 11 груп, а колектив закладу згідно із штатним розписом має налічувати 72 працівники.
68 людей працювало, ми так закрили навчальний рік, але маємо вакансії, тобто нам на роботу потрібен вихователь, помічник вихователя, асистент вихователя, прибиральник службових приміщень та каштелян. Є плинність кадрів, звільняються молоді спеціалісти.
Така ж ситуація і в інших садочках. Їх у громаді 58. Загальна кількість вакансій у дошкіллі станом на сьогодні сягає півсотні. Основна причина, чому люди не йдуть працювати або звільняються – низька заробітна плата.
Багато хто з них отримує просто мінімальну заробітну плату. Відповідальність велика. Держава має прийняти рішення про підняття тарифних ставок, а вони цього не роблять, на жаль.
Молодий спеціаліст зі стажем роботи до 3 років, котрий не має кваліфікаційної категорії і працює у дитячому садочку, у місяць отримує на руки 6930 гривень. Педагог із вищою категорією та 20-річним стажем має 10,5 тисяч.
Катастрофічний рівень зарплати, особливо якщо врахувати помічників вихователя, які працюють півдня, 25-30 дітей, тривога, кожна тривога цих дітей треба одягнути, шнурки зав'язати, заспокоїти, завести в укриття, там з ними погратись, вийти назад, ще при цьому відповісти там на 10-15 дзвінків мами, тата, які переживають величезне навантаження і величезну роботу ці люди роблять.
Із січня цього року за несприятливі умови праці держава почала доплачувати освітянам, але тільки тим, котрі працюють у школах.
Наша міська рада також прийняла рішення про встановлення такої доплати за несприятливі умови праці, тим категоріям, які не попали під державне фінансування. Це якщо ми говоримо про заклади дошкільної освіти, це педагогічні та непедагогічні працівники, також закладів профтехосвіти, позашкілля, працівники інклюзивно-ресурсних центрів, логопедичних пунктів.
На сесії міської ради 27 червня депутати виділили 30 мільйонів гривень на те, аби профінансувати ці доплати. Суми коливатимуться у залежності від посад. Мінімум 1300 гривень, максимум 2600.
Чи буде збільшення там вже на 26 рік, ну будемо бачити динаміку. Але, як на мене, плюс 2600 щомісяця, з врахуванням, до речі, того, що ми залишаємо і виплачуємо далі 30% надбавки за престижність. Ми не знаємо і не бачили, чи інші міста це роблять. Не, ну, такої інформації немає. 5, 10, 15. І ми залишаємо обов'язково до Дня працівника освіти, це перша неділя жовтня, виплату 100%, оце одноразова виплата надбавки за сумлінну працю. Тобто і в такий спосіб ми теж намагаємося наших освітян підтримувати.
Сподіваємось, що таке заохочення молодих спеціалістів позитивно вплине на їхню роботу, на бажання працювати, а також на працівників, які довгий час у цій сфері працюють. Але питання заробітної плати – це державне питання, його потрібно розглядати на державному рівні і переглядати тарифні сітки педагогічних працівників.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Запит на понад 300 маскувальних сіток отримали від військовослужбовців представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Потрібні полотна різних розмірів, які могли б приховати військову техніку. Втім, за словами волонтерів, вчасно виконати замовлення не встигають, адже для виготовлення однієї сітки потрібно кілька днів. Тому закликають хмельничан допомогти. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Пані Вікторія з 2020 року військовослужбовиця. Нині перебуває у відпустці і разом із чоловіком плете маскувальні сітки у приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Перший раз ось прийшла і вирішила сама, знаєте, вникнути в цей процес. Ну, це не тільки, знаєте, як Допомагає трішки розслабитись. Думки упорядковуються, да, і такий більш-менш релакс. Так що кожному раджу приходить, допомагати.
Маскувальні сітки, говорить військовослужбовиця, це розхідний матеріал, який рятує життя.
Фронт, знаєте, він міняється, наближається, потрібна дуже-дуже допомога. Руки, чим хто зможе. Хтось може, от, знаєте, як різати ці кусочки, хтось плести. Будьте поряд з військовими, це дуже-дуже важливо.
Плетіння маскувальних сіток у захисті як до 2022 року, так і після не припиняється. Михайло Перекупко разом із дружиною волонтерить тут більше року. До 2015 року подружжя проживало у Луганську, а в 2022 році оселились у Хмельницькому.
Прийшли один раз попробувати, прийшли другий раз, а потім втягнулися. Думаю, що хоч що-небудь ми вносимо все ж таки лепту якусь в нашу перемогу. Це піддержує, бо додому хочеться.
У сусідній кімнаті волонтери створюють кікімори. Це захисні костюми для снайперів-розвідників та операторів БПЛА.
Оце, от, що ви бачите, це от постійні хлопці, які постійно приходять. Все-таки йде війна і треба різним чином допомагати людям. Виділяю кілька днів в неділю, тобто приходжу постійно зранку і до п'ятої, як мінімум, треба щось віддати, щось зробити, щось допомогти.
У приміщенні громадської організації грамота та прапор від бійців 63-ї окремої механізованої бригади. Захисники завітали до волонтерів кілька днів тому, аби подякувати.
Нам дуже було приємно, коли військовий сказав, що ваші сітки найкращі, але і ви зрозумієте, що сіток треба багато, але дуже приємно, коли військові дякують, то це дуже мотивує.
Тканину та основу волонтери закуповують завдяки донатам від небайдужих українців, а от робочих рук не вистачає. Нині, говорить волонтерка Ірина Ковалевська, мають замовлення на 300 сіток. Щоб сплести одну, потрібно кілька днів.
Є сітки темно-зелене з коричневим, є темно-зелене з рижим, в залежності від того, в якій місцевості треба, як на окопи дуже маленькі, наприклад, 2 на 3, і велика кількість до 150-200 метрів сітки. Або є великі на ППО. Кікімори теж змінилось. Якщо раніше снайпера-розвідники, то тепер оператори безпілотників додавались.
Тож небайдужих хмельничан закликають допомагати робочими руками. Працюють у захисті з понеділка по суботу з 9 години. Адреса: вулиця Кам'янецька, 76. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Хмелькіз вчергове влаштовує розваги для малечі на території молодіжного парку. Найближчої суботи, 12 липня з 16 години на ігрових локаціях відбудуться активності від працівників міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Також просто неба можна буде переглянути два мультфільми «Лендаріс» та «З гнізда». Аби зручно влаштуватися під час сеансів, організатори рекомендують взяти з собою каремат або плед. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!